Всім привіт! У нас новий об'єкт. Ми знаходимося під Києвом. Басейн вісім на чотири з павільйоном. Правда, сюди ще й ролету хтось впихнув. Виглядає це ось так. Тут ще й ролета є. Весь він поросший кальцієм. І вздутий повністю. Тут ґрунтові води або десь закладні тічуть. Це ще не зрозуміло. Будемо робити його, знімати для вас контент. Всім, кому цікаво, в нас є велике відео на каналі. Недавно закинули, змонтували з минулого об'єкта. Так, приямок виглядає ось так. Ось будемо це все також робити модернізацію, автоматизацію. Ну, в принципі, все як завжди. Хто дивиться в Тіктокі, підписуйтесь на YouTube канал, там є посилання, переходьте по ньому. Дивіться, там є великі відео. Ну як великі, по п'ять-сім хвилин, так що багато часу вашого не займе. В общем, підписуйтесь на канал, ставте лайки, в нас цікаво. А це відео ми знімемо, як ми цей басейн приводили в порядок, змонтуємо і також викладемо на YouTube. Всім чудового дня!